Ай Чан пройшов шлях від робітника фабрики до протестувальника, а потім бійця руху опору. Він, як і тисячі інших жителів М'янми, виступив проти військового перевороту, який стався два роки тому. Коли обраний уряд Аун Сан Су Чжі усунули від влади, Ай Чан вийшов на протести, а потім узяв до рук зброю. У боях втратив ногу, досі вчиться ходити з протезом.
ဦးနေပြေတိတ်မကြလိုက်
Я був щасливим, коли ми перемогли на виборах, але це тривало недовго. У день перевороту я взяв зранку телефон, але інтернету не було. Я подумав, що просто скінчилися гроші. Коли зайшов до кафе, то мені сказали, що стався переворот.
ပထမ တ ရင် ရင်တက်တယ်သွား မသိလိုက်
Я не міг збагнути чому. Пізніше я приєднався до протестів.
အဲအဲ့ရနိုးချင်း
Озброєні люди не змогли протистояти добре екіпірованій армії. Як наслідок, коло мільйона двохсот тисяч громадян мусило залишити свій дім. Ще понад сімдесят тисяч виїхало до інших країн. Таку статистику наводить ООН. Армія М'янми повідомляє, що проводить законну кампанію пошуку терористів. Проте ООН називає її дії злочинами проти людяності. Військова влада до серпня обіцяє провести вибори. Багато хто ставиться до цього скептично.
ပထမတ ရင် ရင်တက်တယ် သွားတယ်ဒီကောက် ပွဲ ဘလူပဲလို့ လို့ဘ လူပဲလုံးမယ် ဒီက
Не думаю, що їх можна провести. Ми вже одного разу обрали уряд, тож нема потреби знову проводити вибори.
Переворот також змінив життя Хань Лей. Вона виходила на протести і навіть висловилася на цю тему, коли брала участь у міжнародному конкурсі краси в Таїланді. Це призвело до звинувачень, і вона втекла до Канади.
I living in a new country and facing like culture difference, and I have to start from the from the beginning.
Я живу в іншій країні, культура якої інакша. Треба починати спочатку.
Але, з її слів, тут вона може розповідати більшій кількості людей про ситуацію вдома. За оцінками міжнародних організацій, у самому лише дві тисячі двадцять другому році в М'янмі внаслідок збройних сутичок загинуло коло дев'ятнадцяти тисяч осіб.